Всім привіт, друзі, з вами я Геріон, і сьогодні я буду неділю грати в Brawl Stars в ранговий бій, щоб апнути максимальну лігу, яку тільки зможу апнути. Так, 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 я за сім днів спробую апнути перший алмаз. Якщо не вийде, то яку вже зможу апнути. Але за неділю. В кінці запис, в кінці цього ролику буде три дні, але я, я вже далі не зможу апнутись. Я вже зміг, яку зміг. Ну що ж, погнали. Такс. Ну що ж, погнали. Такс, у нас тут ограбление. Ага, у нас тут ограбление. Такс. Тут надо дальник. Ну що ж, візьмемо вісім біта. Вибачте, що так довго не виходили відоси, тому, тому що я записував е, сі... тому що я чекав, е, ну, тому що я знімав і чекав одночасно ноутбука. Тепер я можу знімати Майнкрафт, е, ну, на ноута. І так е, краще вийде. Тому що я зможу монтувати. Так, так, я тепер можу монтувати у своїй філморі, ну, у фільм, у Wondershare Filmora. Якщо ви знаєте про цю прогу, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте про неї. До речі, скоро на каналі вийде ві... вийде огляд мого нового ноутбука Huawei MateBook. Ну, не буду говорити повну назву. Не хочу розповсюджувати назву свого ноутбука повну. Такс. Ми вже про. Ну, нам знесли більше по. Ну, нам знесли, і ми їм знесли, але ми знесли їм в два рази більше, чим вони нам. Так, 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 Кольт. Кольт, Кольтяра, відійди, пожалуйста. Ай-яй-яй, блін. Кольт мене вбив. Е, і ви, ну, вибачте, що там е, чується на фоні поїзд, е, тому що я записую це все двадцять сьомого числа, двадцять сьомого липня. Е, і зараз в мене, ті, в мене йде поїзд. І до речі, гаджет, і до речі, гаджет на вісім біта так то нормально, поставив собі ульту на сейфі, тепехнувся із спавна до сейфа, надамажив його як можна сильніше. І обратно тепехнув. І обратно набив ульту, тепехнувся і все. Так, ну нам тут знесли так нормально, але ми їм в два рази більше знесли. Так, так. До речі, якщо. До речі, якщо ви хочете якийсь новий відос з пушем кубків чи рангів, то пишіть в коментарях під відео або в телеграмі.
Або ж пишіть мені в телеграм-канал, або ж пишіть під, в коментарях під відео. Мені буде дуже приємно. Ну, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал. Ссылку я оставлю в описі під відео. Так, так, ми вже зажим, ми вже їх прожимаємо якомога сильніше. Вони нам знесли. Вони нам знесли сорок відсотків, сорок з коп... Ні, тридцять з копійками відсотків сейфу, а ми їм знесли сімдесят. А, сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят п'ять відсотків знесли. Ну що ж, ми підходимо до третьої бронзи. Ну що ж, карта Brawl Ball, Пінбол. Так, сюди треба або Френк, або Дальник якийсь. Так, була, ну, в мене немає на була дев'ятої сили. В мене немає на була дев'ятої сили. Тому я взяв Едгара. Надіюсь, я зробив правильний вибір. Надіюся, я правильно зробив. І неправильно через те, що рикошет був. Ну, Ріко. Гаряча зона. Открито. Уху-ху. Нормальна така карта. Ну що ж, я вже вибрав вісім біта. вісім біт. А, ні, ні, я вибрав собі. Я переплутав нік. Я вибрав собі Едгара, і ми не провалили цю катку. Так. Угу. І ви, і ви вибачте за задні, ну, на задньому фоні в мене шум від ноута, тому що я монтую, а в мене ноут нагрівся просто. Да. Ага, всі беруть дальників на цю карту. Так. І ми програли через е, шельку з гіперзарядом. Я помню, що це. Так, награда за поїмку. Гранд. Гранд канал. Так, я думаю, сюди взяти Деріла, він сюди, я думаю, нормально підійде. Коль... Є... Ого! Нормально так уже ідуть е, фулові вже. Е, деякі, деякі рандоми беруть фулових е, бравлерів. Так, угу. Ну що ж, ага. Так, ну що ж, ми виграли цю катку. Награда за поїмку опять. А, ми, походу, проіграли. Якщо карти повторяються, то ми, походу, проіграли. Так, угу. Ну що ж, погнали. Так.
Зараз ось я вам покажу. Є! І ми тут виграли. Ну, в більшій часті тут Леон із М заряджали, а я просто їм допомагав іноді. Так, ну що ж, погнали до першого до першого срібла. Доженемось, так скажемо. Так, угу. Він вирішив взяти. Ага, ну. Е, полутанк Йотітьо. Ні, це кірдик. Ми програли через е, через Френка. Ну, Френк тут був дуже мощний, але сам всю катку зарішав. Е, ну, ну, на перших е, на перших левелах рангового боя знімається мало. Так, ну, знімається очків, очків мало. Рангових очків дуже мало. Награда за поїмку. Укриття. Угу. І ми тут прої. Прої. Угу. Ми прої. Ну, про. Прої. Угу. Катку. Ви мене зрозуміли. І ми тут виграли за счет Френка. Так, так. Ми виграли за счет Френка. А тут ми програли за счет... Я вже не пам'ятаю кого. Ми тут виграли завдяки Дінамайку. Ну, типу, виграли так нормально. І тут ми виграли завдяки Емс. Я у... Ще одна побідна, побідна каточка осталася. І ні. Але все одно побідна катка осталася. І ще раз ні, да блін. Йокали мене. Господи. Ні, ну. Майже побідна катка. Остання катка осталася. І ми переходимо на перше срібло. Юху! Єбой! Такс. У нас Epic Star Drop і ну, сотка очок сили. Фігня. Мені б зараз хоча б штук сто монет. Ну, я тут уже зливаюсь чуть-чуть, але то нічого страшного. Тут тупо зарішав Френк. Просто таки тупо Френк зарішав всю катку. Тут Кольт більше всього дамажив. Ну, Кольт і Баз. Так. І я тут зарішав всю катку. Ну, не зарішав, ну, типу, виграли. Ви поняли. І тут Дінамайк повністю зарішав всю катку зараз. Так, у нас залишилося... Таго. У нас залишилося дві побідні катки.
Так, я готовий також. Є бой. І у нас залишилася одна побідна катка. І ми тут продули, але все одно одна побідна катка осталася. І ще раз продули. Блін, та скільки можна? І тут уже був, і тут уже було двоє челіків гіперзарядних. І тут ми виграли. І єдина катка залишилася до другого срібла. Ну що ж. Так, так. Трішки залишилося до другого срібла. І я вже планую переходити на, на перше золото одразу ж. Так, ага. Ну, ми тут продули, конечно. Я хотів пожалуватися, але ну, вже потім відказався. Хоча я тут, ну, міг пожалуватися, я міг. Я міг на нього пожалуватися, я міг, міг на нього пожалуватися. Але все-таки я не захотів на нього жалуватися. А то що, блін, він ніхрена. Ну, типу, що я його похвалив за ігру. Ну, типу, що нормальний челік. Ну, просто. А тут уже, я так думаю, читери були. Блін, але хоча Мейсі. Ну що ж, і це третє сріб... І це друга... І це друге срібло. У, мене ще похвалили. Так, ранговий бій. На... Угу. Мені ця іконка. Нафіг вона мені здалась? Нафіг, вона... Нафіг мені ця іконка? Так, і ми вже... Ну, я вже апаю друге срібло через те, що злився один, одним раундом. І вибачте, якщо будуть підла... І вибачте, якщо будуть лагати, у мене X-рекордер лагає чуть-чуть. Іноді. Іноді запись подлагує. Так, ми вже ближимося до третього срібла. Так, так. Ми вже ближимось до третього срібла. І тут зарішав Вольт із Бо. І тут у нас зарішав тільки один Фенг. Я говорив, що, Фе... що Фенг це типу про... Ну це типу контра для дальників. Ну, типу, якщо ви захочете, я можу апнути. Я можу спробувати виби... вибити Фенга і апнути на ньому двадцять п'ятий ранг. Попробувати. Ну, попробувати, звісно, можу. Так, і ми тут уже йдемо до третього срібла. Хоча я можу його апнути тільки на двадцять. Ну, я вище двадцять, я вище двадцятого без тіми не піду взагалі, тому що я потім зільюсь. Так, рангова звізда і... Ну, нафіга мені ваш спрей? І тут зарішав. Е, да. І ми близимось, і я вже на третій. І я вже на третьому сріблі. Так, ну. І я вже тут.
Так, ми вже ближимося до, тре... до першого золота. Так, дві тисячі вісімсот очок сили. Ну, дві тисячі вісімсот очок е, рангових очок. Так. Ну, ми тут продули, ну я зміг. Но завдяки Джесі ми змогли пробитися. Кстати, рекомендую вам брати Беррі. Я з ним так намучився в останніх моментах, що це капець. Ну що ж, тут у мене повільна зарядка через те, що в мене заряд... зарядка з Аврори. Всі знають про це. Знаєте, звісно. І перша з Gold, Gold One. І перша. І перша, і перша бронза на вісім біті. Так, рідка. Міфік, міфік, давай, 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 давай. Тік! Тік! Блін, я тут ожидав хоча б Беррі. Блін. І тут я чуть-чуть злився. Ось всі, ось катки. Ось дві останні катки. Так. І що ж, ми тут можемо вже ап, доапувати перш. Так. І я вже зміг апнути сорок другий level БП. Ну, Бравл Пасу. Такс. І геть трішечки залишилося, геть трішечки апнути. І в мене буде легендарний стардроп. Так, ну що ж, у мене мені випав скін Дінамайка. Ну, мені зараз друг позвонив. І що ж, ми з ним, ну, я попросив його, щоб він мені поміг. І ми змогли доапнути. Ми змогли. Так. Ми змогли. Ну, у нього третя бронза. Ну, тут я, конечно, профукав. І ще раз ми профукали. Ну, злили катки. Ну що ж, заново возвращаємо те, що я злив. Те, що ми, те, що я злив. Рід, рідкий. Ну що ж, у нього перше, перше срібло. Я вже стремлюсь до перш, до другого, до другого золота. Ну що ж, погнали. І вибачте за так... І вибачте, якщо запис тут буде лагати, в мене катка пролагала. Ну, в мене пролагало трішки. Ну що ж, остається дві побідні катки. Ні, не дві, а чотири або три. Юху, ми возвращаємо. І ще плюс. Ще трішечки залишилось. Ні. І ми злили тоді, але ми змогли, в мене тепер друга золото. Ну, друге золото. Такс.
І сто блінгів! І ви не представляєте, як я. Як мені було тяжко їх апати. Як же мені було їх тяжко. Я спеціально показую пораження, ну, програші наші, щоб ви знали, щоб ви бачили, чи я програю, чи не програю. Я спеціально буду показувати і програші, і виграші. Так, ну ми вже апаємо, доапаємо третє золото, але у нас не вийшло. У нас не вийшло цього зробити. У нас, ну, я зливаюся частенько. Ми частенько зливаємося. Тут ми змогли вже. три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять, три тисячі вісімсот. Мінус іще. три тисячі шістсот дев'яносто. Победа три тисячі сімсот сімдесят. І ще мінус три тисячі сімсот десять. Я вже тут думаю, щоб здатися, але ні, ні. Я сказав, що апну. Фух, я зміг апнути другу бро... Ну, злив від третьої бро... від третього золота, але я не здамся, я зможу апнути перший алмаз. Я зможу спроб... я, я спробую все-таки апнути перший алмаз. Мені треба качнути Френка на дев'яту силу, і тоді вже почнеться. Офігенно буде все. Ну що ж, зараз ми будемо доапувати те, що я злив. Так, так, ми будемо доапувати те, що я злив. І, надіюсь, доб'ємо міфічний стардроп. Але так ми змогли. Так, ну що ж. Фух, ну що ж, погнали доапувати. Погнали доапувати те, що я не зміг апнути. І це вже обновлення, де Кленсі. Де з'явився Кленсі. Так, так, це вже обновлення, де з'явився Кленсі. Такс. Ну що ж, погнали. Зараз я... І ви мене спитаєте, а чому немає значка їх рекордера? Тому що я записував це через О Б С, але, блін. Я не зміг доапнути. Я не зміг доапнути. Так, зараз. Почекайте. Так, ну що ж, зараз буду до... Ну що ж, я злив, але продовжую далі. Продовжую далі грати в ранговий бой. Так, подрив. Карта подрив.
Вибачте, у мене на фоні зараз стоїть е, ця штука. У мене на фоні зараз стоїть е, ем, картинка із Classic Brawl. Ну, картинка загрузки Classic Brawl. Вибачте, звісно. Ну, я настраював е, О Б S-ку. Я так настраював О Б S-ку. Ну, точніше, мені друг настраював О Б S-ку так. Ну, мене вилетіло з матча. Так, ну що ж. І зараз я вам покажу, який же я дебіляра, блін. Зараз я вам покажу, який же я, блін, дебіл. Я тупо такий дебіляра. Я просто такий дебіляра. По-перше, тут шелька гіперзарядна, фулова. І по-друге, тут іще Беррі. Який бляха-муха. Ну, мене шелька... Мене не вбила шелька, але Леон убив. Ну, не вбив, ну, мене не вбив Леон, але мене вбив Беррі. Так, так. Мене вбив Беррі тут. На цьому моменті мене вбив Дері. Ну, Беррі. Я питаюся вбити шельку, але в мене не виходить. Ну, в мене виходить, але частково. Я її майже вбиваю. Беррі, я Беррі майже не ре... Беррі я не можу вбити, тому що їх двоє. І вони знесли наш сейф. І мінус. Але я все одно доб'ю третю золоту лігу. Я все одно доб'ю третє золото. І це мені прийшло оповіщення про, про те, що я випад... ну, я не зміг вибрати одразу бойця. Так, нокаут в том числе. А, в чистом полі. Так. Ну, я думаю, що тут е, треба дальника брати якогось. Так, угу. Да. Тут треба дальника, але скажу одразу. Це була глу... Це була глибочайша ошибка. Ну і тут я вже зміг доапнути. Там я вже зливав кучу раз і зміг апнути Френка. Ну, до Ф... е, Френком. Я вирішив ап... доапувати Френком. Так, ну і що ж? Третє золото! Вуху! Єбой! Ура! Сюда! Що? Що? Скін на вісім біта! Піаніно вісім біт! У мене такого скіна раніше ніколи не було, офігеть! Дякую вам, Суперсел! Вау, офігеть! І...
Офигеть, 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 офигеть! Офигеть! Офигеть, офигеть, офигеть! Офигеть! Так, мені надо... Так, мені надо быстро, быстро, быстро. Мені треба дуже-дуже быстро щас апати квести. Мені щас треба дуже-дуже швидко. Ну, я вирішив іще раз доапнути ранговий бой. Так, захват кристалів. Я скажу вам одразу. У мене це ледве-ледве вийшло. Я ще раз оглянув карту. І зараз ви поймете, чому ми продули. Ми продули цей раунд. Зараз ви поймете це. Я ці всі катки записував, тому що я забув виробити. Ну, я забув встановити запись на X, на X-рекордері. Так, так. Я забув встановити запись на X-рекордері. Так, ну що ж. Тут я хотів прибити Вольта. Ну, він його прибив. Я думав, що Вольт туди сховався. Леон його... Колет його добила, але я не зміг добити Леона. І зараз покажу вам чому. Дивіться внимательно на його іконки. У нього є, мать його, гіперзаряд! У нього є гіперзаряд! Це капець! І ми цей раунд продули. Але я на монтажі це прискорю в, в два рази. Я на монтажі ускорю цей момент в два рази, щоб, ну, можу попробувати ускорити. Але не буду ускорити. В цьому ми не змогли. Тому що Гриф охороняв Леона. Тому що Гриф охлан... охран... Тому що Гриф і... Тому що Гриф і Вольт охороняли Леона. І асу... осуждаю дізи, осуждаю дизлайки. Дизлайки. Тупо Вольт токсик. Вольт тупо токсик. Я тут уже не зміг через Грифа. Леона нереально прибити. Ні, його зміг таки хтось прибити, але ні. Не змогли ми його прибити. Леон під гіперзарядом — це пушка. Це справжня пушка. Я випадково нажав на пожалуватися. Ну що ж. І у нас залишається остання катка. Ну що ж. Погнали доапнемо. Так, ну що ж.
Так, вда... Що? Два... Дв- Два гіперзарядника? Вау! Мене вже почало кидати до двадцяти... до таких. Скільки? І я, на... я вияснив, що там було двадцять два двадцять чотири гіперзаряда. двадцять два двадцять чотири гіперзарядних бойця. Так. У нього було куча бойцов. І тридцятий ранг на Леоні. Я захотів оглянутися. Так, це ми відкидаємо. Я захотів подивитися. Це від Годлайка. Я захотів подивитися. Ну що ж, погнали. Доб'ємо все-таки той клятий пер... те кляте четверте золото. Третя золота ліга. Ну що ж, спробуємо все ж таки добити. На вісім біті змогли. Плюс дев'яносто вісім очок. Плюс сто один, плюс сто одне очко. Рідкий. Міфік! Міфік, міфік. Що? Містер Пі? Що? Що? Містер Пі? Якого чорта? Містер Пі? У мене тепер другий міфік. Офигеть, містер Пі! Ну що ж, я зміг доапнути третє золото. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал.